Суми отримали та ввели в експлуатацію десять апаратів системи СиПАП. Їх використовують для лікування різноманітних типів дихальної недостатності шляхом вентиляції легень. Вони обійшлись місту у один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень. За договором їх мали поставити до п'ятнадцятого квітня, привезли на день раніше. П'ята міська лікарня – одна з тих, хто отримав апарати. Там такими користуються останні півроку, до цього два таких придбала лікарня. Наразі матимуть сім апаратів.
Його перевага в тому, що він може застосовуватись не тільки в відділеннях інтенсивної терапії. В будь-якому відділенні, де є централізована точка подачі кисню, його можна під'єднати до пацієнта, і він досить простий у налаштуваннях, і, але дає суттєвий ефект при респіраторній підтримці пацієнтів. За великим рахунком, персонал налаштовує тільки швидкість подачі потоку цієї киснево-повітряної суміші, яку потребує пацієнт. ШВЛ набагато складніша процедура, вона потребує, ну, досвідченого персоналу. Це однозначно лікар-анестезіолог освічений, може тільки правильно налаштувати ці параметри ШВЛ, для того, щоб не, не зашкодити пацієнту.
Розподілили СИПАПи так. До п'ятої лікарні, де розгорнуто двісті п'ятдесят ліжок для хворих на ковід дев'ятнадцять, відправили п'ять таких апаратів. Четвертій лікарні, де мають тридцять ліжок, дісталося три. Центральна міська лікарня з п'ятдесятьма ліжками отримала два.
Розподілені відповідно до кількості ліжок і відповідно того, до наявності такого класу обладнання в лікувальних закладах. Допомога медичним працівникам в наданні хворим з тяжким перебігом захворювання. Це менш травматична процедура, ніж підключення до апарату штучної вентиляції легень, це подача кислороду під великим тиском, і що дозволяє надати, ну, допомогу тим, хто її потребує, саме кисневозалежним пацієнтам.
Чи купуватимуть ще апарати системи СиПАП у міському управлінні ще не знають. Це залежить від ситуації з ковід дев'ятнадцять у Сумах, сказала Олена Чумаченко.